Поліцейські Кіровоградщини припинили діяльність злочинної групи із виготовлення та збуту підроблених документів. Зловмисники налагодили незаконний процес виготовлення документів з голографічними захисними елементами для подальшої реалізації по всій території країни та за кордон, зокрема водійських посвідчень та військово-облікових документів. За вчинене їм може загрожувати до 10 років позбавлення волі. Оперативники управління стратегічних розслідувань та слідчі обласної поліції встановили, що зловмисники через соціальні мережі за грошові кошти пропонували потенційним покупцям свої послуги. Упродовж кількох місяців здійснили відправку понад 100 посилок із підробленими документами у різні регіони держави. Підпільна друкарня розташовувалася в одному із міст Кіровоградської області. У результаті проведення комплексу заходів правоохоронці задокументували факти вчинення спільниками кримінальних правопорушень. Під час проведення обшуків поліцейські виявили та вилучили обладнання, пластикові картки, голографічні зображення, бланки документів та інші речові докази злочинної діяльності. Трьох учасників злочинної групи правоохоронці затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили зловмисникам про підозру за частиною 2 статті 199 Кримінального кодексу України. Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Судом стосовно організатора обрано запобіжний захід тримання під вартою, стосовно двох його спільників – заставу. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює обласна прокуратура.
У Кропивницькому опалювальний сезон стартує не раніше 1 листопада. Місцевому теплопостачальному підприємству зменшили ліміти газу. Про це повідомив заступник міського голови Олександр Вергун під час брифінгу. При цьому усе теплове господарство вже повністю готове. Планується, що працюватимуть ТЕЦ і всі 23 котельні. Обстежили й мережі. Частину майже 2,5 кілометри замінили. В окремих випадках, там, де є можливість і необхідність, це, зокрема, об'єкти освіти і медицини, обігрів розпочнуть раніше.
Розпочали ми опалювальний сезон з початку самого жовтня в місті Кропивницькому, але в тих закладах, в яких це найнеобхідніше. Це пологовий будинок і частково готуємо пару і подаємо в дорослі обласні лікарні. Ліміт газу, на жаль, на жовтень місяць по комунальному підприємству «Теплоенергетик» складає 50 тисяч метрів кубічних. Це при тому, що в довоєнні часи ми використовували в середньому 40 мільйонів кубічних метрів за опалювальний сезон. В минулому опалювальному сезоні ми використали близько 30 мільйонів. Пов'язано це було з обмеженням тих самих лімітів, зменшили ліміти місту. В цьому році ці ліміти будуть ще менші. До кінця жовтня газу нам вистачить. Це я не говорю про населення і не говорю про школи і всі дошкільні навчальні заклади. Але робота з НАК «Нафтогазом» проводиться.
Опалювальний сезон на Кіровоградщині фактично розпочався. Зокрема, запустили автономні котельні медичних та освітніх закладів, що працюють на альтернативному паливі. Усі підготовчі роботи завершені. Підготувалася область і до роботи в умовах ударів по енергооб'єктах. Так, наразі в регіоні введено в дію майже 4 тисячі сонячних електростанцій різної потужності. Про це повідомили під час засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. На актуальності енергонезалежності наголосив і керівник області.
131 сонячна електростанція загальною потужністю 310,9 МВт. Це створені юридичними особами і приватними домогосподарствами 3679 сонячних електростанцій загальною потужністю 302 МВт. Також на сьогодні розпочали роботу щодо встановлення сонячних станцій на водозаборах. Перший досвід мало місто Долинська, зараз долучилися Гайворон і Приютівка. Вважаю, що цю роботу треба на місцях продовжувати.
Ворог лютує, ворог вражає інфраструктуру, нашу енергетичну, критичну інфраструктуру, теплопостачання, водопостачання, електропостачання і газопостачання. Це є ризики, і на їх ліквідацію, оптимізацію роботи ми повинні зорієнтувати наші громади, особливо в періоді осінньо-зимовому, який визначений державою в період війни як особливо складний, особливо важливий для життєдіяльності міст, територій, населених пунктів від маленького села до столиці нашої держави Києва.
Чуєш звук дрона? Не зволікай. Це може бути ударний або розвідувальний безпілотник. Ти можеш боятися, але ти не маєш права зволікати. Обурює ситуація, коли люди виходять подивитися на вулицю чи на балкон. Пам'ятай, що жодне видовище не варте твоїх похорон. Не аналізуй, не гадай. Чуєш низький гудячий звук – дієш, адже через 30 секунд він може опинитися над твоїм дахом. І ні в якому разі не знімай. Думаю, ти розумієш чому. Відійди від вікна. Воно твоя міні-граната. Скло летить, як лезо, ріжучи усе на своєму шляху. Знайди дві стіни. Між тобою і вулицею мають бути дві капітальні стіни. Кухня з вікнами – ні. Ванна – нормально. Коридор – ідеально. На вулиці низько і за бетон. Паркан – не варіант, кущі – не варіант. Краще сховатися за бетонну стіну або впасти у будь-яке заглиблення. Якщо немає нічого поряд, просто лягай. Закрий вуха і відкрий рот. Це захист від ударної хвилі. Не питай нічого, просто зроби це. Тепер ти знаєш, що робити. Просто, але дієво. Запам'ятай сам, користуйся і поділися з іншими.
Незабуті герої. В краєзнавчому музеї в Кропивницькому презентували пам'ятну книгу «Слава у вічності». Вона присвячена захисникам і захисницям із Кіровоградщини, які загинули на фронті впродовж 2014-2021 років. У книзі зібрані 263 історії про військових. Спогадами та маловідомими фактами про воїнів поділилися їхні рідні. Книгу видали за кошти обласного бюджету. Підготовка видання тривала близько року. До написання залучили істориків, військовослужбовців, волонтерів та священників. Книгу подарували родинам полеглих героїв. Також її отримують навчальні заклади та бібліотеки області. Наступна частина книги має побачити світ через рік. Другий том міститиме історії про військових з Кіровоградщини, які віддали життя за Україну в 2022 році.
Найсумніше в сьогоднішньому, що це тільки том один. І том другий, можливо, буде товстіший, ніж том перший, тому що 22-й рік по втратам він більше, ніж попередній. Але справа кожного, внесок кожного, він неоціненний. Внесок кожної родини, їх треба почути, їх треба відтворити на папері. Це треба донести дітям.
В цій книгі 263 не просто імена, це історія, це герої. І ми про них повинні знати. Вони віддали саме дороге, вони віддали життя. І віддали життя за нас з вами. І наш обов'язок на сьогоднішній день, щоб вони були у вічності в нас, щоб це була історія. Поки ми про них будемо пам'ятати, тоді вони будуть жити.